Під час обідньої перерви кум прибігає до куми і кричить: «Кума, швидко знімай труси!» Що, ось так одразу? А як ти хотіла? Ну, я хотіла спочатку якоїсь прелюдії. Якої ще прелюдії? Зараз майстер прийде опалення ремонтувати, а у тебе на батареї твої труси як прапори на флагштоку висять. Син пана підкрався до служниці, вкусив її за попу і каже: «Галю, я дам тобі п'ять тисяч гривень, якщо зробиш мене чоловіком». Служниця заводить його в спальню, знімає з себе труси, стає раком і каже: «Помацай, не соромся». Син пана дивиться туди і кричить: «Ого, яка здоровенна! Ого, яка здоровенна!» Ти чого двічі повторюєш? Галю, це не я, це відлуння. Вранці за сніданком маленька дівчинка їсть вівсянку. Їй, мабуть, щось там попалося, і вона випльовує все назад у тарілку. Мати їй каже: «Доню, запам'ятай, що виявилося у тебе в роті, ти повинна проковтнути, а не випльовувати назад». Батько такий: «Серйозно? Так, ану заткнувся». Як не кричала стара своєму дідові, що хоче бути стовповою дворянкою, але старий був невблаганний і постійно вбирав її то вчителькою, то медсестрою, то гувернанткою готелю. Лежить гола доярка на річці, засмагає. До неї підходить п'яний голова колгоспу і лягає поряд. Доярка обурена: «Степане Миколайовичу, що це ви собі надумали?» Голова колгоспу кладе свою руку їй на промежину, погладжує і каже: «Та ось, шукаю гараж для своєї вантажівки». Доярка не розгубилася і у відповідь поклала свою руку йому на хазяйство і каже: «Так яка ж це вантажівка? Це більше схоже на запорожець горбатий».